Слава Богу. Сьогодні нам браття розказали, засвідетельствували те, що вони бачили, і те, що ми чуємо. Ми сьогодні ще живемо при повному благополуччі в городі нашому і навіть в наших містах. За все скажемо слава Богу. Не секрет, наші браття і наша церква під руководством нашого пастора Павла багато роблять доброго діла. І це час, який, як браття говорили, прийшов такий час, що є можливість, а також прилагає усилия, щоб помочь другим. Що касається нас, новоград-волинців, или Новоград-Волинського даже места, района, ми повністю пользуємося благами, які Бог нам дає. Моє сьогодні желание поговорити о свободі. Каждый из нас призван к свободе Божией. Свобода, друзья, не тільки во время благополучия или во время тишины, коли в державі. <clears throat> Свобода даже в трудний час. Свобода. Я вспоминаю, колись я був <clears throat> в Сиктивкарі, і були ми в тюрмі, посещали там, евангелізацію проводили. Один розконвоїрований вже брат, який покаявся в тюрмі, ідем, і я дивлюсь, там солдати на вишках, і другі ходять, я кажу: "А це що, свободні?" А він каже: "Ні, це не свободні, я свободен, а вони раби, вони раби гріха". Брати і сестри, свобода навіть в тюрмі, свобода. Хто освободився від гріха, хто освободився від всякого порока, он свободен. І мені так понравилось, знаєте, його свидетельство, каже: "Я свободен, а вони раби, вони <clears throat> в гріху". Тому давайте обратимо внимание на те, як Бог цінить свободу, или як ми должны понимать свободу. Сказано Галатам, апостол Павел пише такі слова: "К свободе призваны вы, братья, только бы свобода сия не послужила поводом распусте и угождения плоти". К свободе вы призваны, браття и сестры тоже. К свободе. Якій свободі ми призвані, читаємо ниже такі слова, де говориться, вже апостол Павел говорить: Дела плоти известны. Мы будем проверять, свободны мы от цих дел плотских или греховных, а може де ще то чим-то связаны. І якщо ми маємо який-то гріх, ми не можемо говорити, що ми свободні. Ми не свободні. Написано в Слові Божому, що раб гріха, то есть хто з гріхом или в гріху живе, тот является рабом, тот не свободен, то раб. И Павел об этом говорит. И так говорит, дела плоти известны, они суть прелюбодеяние. Дальше говорит, блуд, нечистота и непотребство. Я уверен, что многие из нас, а может быть даже 100% людей, сьогодні присутствующих братів та сестер, свободні від этих гріхів, свободні. Але ми будемо читати далі. Ми повинні не тільки на цьому остановитися, я свободен. Я не раз говорю, якщо би хто-то, який-то пророк явився і подійшов, скажімо, до мене і сказав, п'яниця, я сказав би, неправду кажеш. Якщо сказав би, як ми чуємо тут гріхи, о которых перечисляв вже, я сказав, прелюбодеяние, блуд, нечистота, или назвав блудником, я сказав би, неправда, грішиш. Но если скаже, грішиш устами, я скажу, соглашаюсь. Ви чуєте? Ми всі чим-то согрішаємо, но дай Боже быть свободными от всякого греха. Дальше говорить, идолослужение, волшебство, вражда. Давайте остановимося, чи ми свободні від такого гріха, як вражда. Вражда між братьями, вражда между сусідами, вражда между людьми, друзья, гріх. І Писання каже, не свободен. Тому дай Боже нам познать свободу, о чому Христос говорить, я буду дальше говорити, де Христос сказав, кого я освобожу, тот буде свободен. Дальше говорить, вражда, распри, разногласие, ересь и тому подобное, распри, разногласие, ссоры, обиды, брати і сестри. Давайте положимо руку на серце і провіримо, чи ми свободні від такого гріха, як вражда і ссоры, зависть, распри, разногласия і тому подобное. І Павло каже, такі є, Царство Боже не наслідують. Це не свободні люди. Це не значить, що треба набрати повний букет цих гріхів. Достаточно одного гріха. Всяка неправда є гріх, не свободен.
Поэтому нам надо обращаться до Иисуса Христа, чтобы Он нас освободил от всякого греха, от гнева, от распри и даже от ропота, что сегодня такое время, тоже гріх ропот. Читаємо перві слова цієї глави. Итак, стойте в свободе, которую даровал вам Иисус Христос, и не подвергайтесь игу рабства. Стойте в свободе, живите святою жизнью, ходите свято перед Богом и быть свободными, друзья. Обминає сестра сестру. Вона свободна? Не свободна. Это раб гріха. Не приветствуется вже, може быть, годами, а може быть даже, ну, і місяцями. Не свободні. Дай Боже нам страх Божий, щоб нам стремиться, щоб бути свободними, свободними від всякого гріха. Читаємо такі слова, де апостол Павел говорить коринфянам: Господь есть Дух, а где Дух Господень, там свобода. Ви чуєте? Де Дух Господень, там свобода. И если сегодня угашен Дух Святой, если сегодня мы не молимся Духом, брати, сестри, яка ж нам свобода? І де свобода, если мы не исполняемся Духом Святым? И так ясно говорит Слово Божие. Псалмопевец Давид в свое время говорит такие слова: «Буду хранить закон Твой всегда, во всякое время. Буду ходить свободно, ибо я взыскал повеления Твои. Буду хранить закон Твой». Це свобода, друзья. Буду ходить свободно, ибо я взыскал повеления Твои. Знать заповедь Божию, жить согласно заповеди Божией. Это свобода. Свобода, друзья, даже, як я и сказал, трудное время. Во время сегодня войны людина, христианин, свободен. И если даже умирать, он не страшится, он знає, куди він йде. Ясно, що ми молимося і будемо молитися, щоб Бог дав свободу для всіх. Особо, друзі, для нашої держави, щоб Бог дав мир. Ми цього хочемо. Але і при мирі, при благополуччі люди бувають несвободні, несвободні. То есть он не свободен. Гріх зв'язує чоловіка, гріх пленяє чоловіка. І Слово Боже говорить, такі слова ми чуємо. Сам Ісус Христос в своє время говорить такі слова, коли читаємо Івана 8 глава. І так, якщо я прочитаю це місце дословно, де Христос говорить з учениками своїми.
Я вибачаюсь трошки, так, щоб все не читати, 30, з 36 стишка почитаю. Даже візьму більше. Иисус отвечал им, ще більше візьму. Когда Он говорил это, многие уверовали в Него. <clears throat> Тогда сказал Иисус, то есть уверовавшим в Него, иудеям: если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными. Христос, беседуя с народом Божиим, то есть с Израилем, и говорит: если познаете истину мою, истина сделает вас свободными. Свобода, друзья, для тих, хто знає істину Божию, як жити, як поступати, як виходити з трудних положень, Бог учить. І далі говорить такі слова. Ему отвечали: мы, семя Авраамово, и не были рабами никому, никогда. Как же ты говоришь, что говоришь, сделайтесь свободными? Иисус отвечал им: истинно, истинно говорю вам, всякий, делающий грех, есть раб греха, не свободный. Делающий грех есть раб греха. Всем понятно, если раб, то вже в його свободи нема. Раб не має ніякої свободи. Поэтому говорит дальше. Но раб не пребывает дома вечно, как сын пребывает вечно. Итак, если сын освободит, то свободны будете. Если, еще раз читаю, итак, если сын освободит, то истинно свободны будете. Брати і сестри, хто чувствует себе сегодня с чем-то связаны, хто може бути не расположен один до другого, а може быть другие у нас проблемы, трудности и неприятности в жизни, жалобы, жалобы на того или на другого, я з ним встречаться не хочу, или наоборот, не свободные. Давайте будемо молитися Богу. Це нелегкий час, коли в нашій державі війна, щоб нам бути свободними. Свободними і молитися Богу. Молитися, друзі, як Слово Боже учить, не проклинає нікого, нікого не клянуть, тобто не клясти, но молитися, щоб Бог дав покаяння. Це люди свободні, свободні від того, що гнітить серце, що томить серце. І так, якщо Син Божий освободить, свободні будете. Так хотілося б, от всього серця говорю, мені і для вас, так хотілося б бути свободними, свободними від гріха, свободними від всякої неправди, від всякого лукавства, а може бути даже зависти, тоже грех. Надо быть или молиться, чтобы Бог дав нам свободу. Такі слова читаємо ниже. Римлянам апостол Павел говорить такі слова, 8 глава Римлянам. Я не буду читати для сокращення времени. Мене нема що розказувати, як у братів. Браття, може, довше проповідь говорить, вони розкажуть, де вони були, що бачили. Ну, а я що, вдома? Вас бачив, слава Богу, за це. Але ж читаємо Слово Божє. І я читаю Римлянам. Освободившись от греха, вы стали рабами праведности. Можно быть свободным от греха, но рабом от праведности. Некогда вы были рабами греха, а теперь стали рабами праведности. И мы часто говорим перед Богом: Боже, я раб Твой, я раб Твой. А дальше й не думаємо, які права в раба? Брати, які права в раба? Ви знаєте, що раб ісполняє волю свого господина. Раб не має своєї волі, не має свого, як би сказати, как ото, ну, цели. Раб ісполняє волю. Ми раби Бога. Ми освободилися від гріха. Ми освободилися від рабства гріха. Коли ми не знали Бога, ми були рабами гріха. І гріх або сам диявол управляв і руководив. Ми сьогодні раби Божі. Освободившись від гріха, ви стали рабами Бога. А якщо не освободились від гріха, остаємося рабами. Рабами гріха остаємося. Если мы не исповедуем, если мы не каемся в грехах, если мы не стараемся освободиться, брати і сестри, дай Боже, дай Боже познать це, щоб нам бути свободними від всякого гріха і свободними на следующую жизнь вечную. Бог прийде за тими, хто готовий, хто примирен з Богом. Хай нас Бог благословить і поможе. В своє время псалмопевець говорить, як я сказав: буду славить Тебя, Боже, буду славить Тебя, Боже, ибо я познал волю Твою, познал заповедь Твою, я свободно буду говорить. Поможи нам, Боже, <clears throat> благослови нас, Боже, щоб нам быть свободными. Мое желание, друзья, Для вас і для себе, щоб ми проаналізували свою жизнь при світі Слова Божого. І були не тільки, но сьогодні многие прийшли в собрание, а некоторые прийшли на служение. Ви знаєте це? Многие прийшли в собрание, тільки некоторые на служение прийшли. В собрание можна ходити. Собрания є разные. Колись в колхозі були собрання, на производстві були собрання, собираються люди. Но если ми прийшли на служение, о чому ми сьогодні слухали, то ми шукаємо, чим же послужити Богу, чим послужити брату, чим послужити страдаючому, як сьогодні ми чули, или нуждаючому, це труд. Це прийшли на служення, то є на труд. Поможи нам, Боже, поможи нам, Боже, брати, сестри, провіряємо себе, аналізуємо, время прийшло взыскать Бога, время прийшло приготовиться до встречи з нашим Господом. Дай Боже нам повну свободу, щоб нам чувствовать, що коли Христос прийде, забере нас од этой землі. Молимося Богу. Амінь.